Топ нешаблонних українських комедій. Припутні — гостра соціальна трагікомедія про провінційну Україну. Донька та мати вирушають у маленьке село Припутні до своєї бабусі, щоб допомогти їй прибрати могилки до свят. Якщо ви хочете побачити авторське європейське українське кіно, вмикайте Припутні. Цей фільм входить у сто найкращих українських фільмів за всю історію нашого кінематографа. Люксембург, Люксембург. Двоє братів-близнюків відправляються в Люксембург на пошуки свого батька, який кинув їх в ранньому дитинстві. Один з них батька обожнює, інший ненавидить. Фільм наповнений гострим гумором, рефлексіями про родину та пошук себе. Я працюю на цвинтарі. Чорна комедія про колишнього архітектора, який через велику сімейну драму починає працювати на цвинтарі, допомагаючи робити пам'ятники. Через чорний гумор цей фільм досліджує теми втрати, самотності та життєвих сенсів. Уроки толерантності. Проста українська родина підписується на державну програму з євроінтеграції під назвою Уроки толерантності. І таким чином в їхній родині на певний час опиняється представник Л Г Б Т К плюс ком'юніті, який докорінно змінює життя кожного з головних героїв.